Привіт всім! Сьогодні у Токіо падає сніг, а таке трапляється лише раз на рік. Водночас така погода спонукала мене до того, аби розповісти вам про те, як живеться у японському будинку взимку. Та не цікаво, нічого особливого, подумаєте ви. Але я не погоджуся. Адже попри те, що в Токіо може падати сніг та була температура до мінус 5 градусів, у японських будинках немає центральної системи опалення. Але перед тим, як розповісти вам про особливості оселі японської та як можна вижити в холод взимку у японській оселі, я хотіла поділитися кадрами із прогулянки у таку прекрасну снігову погоду. Я навчилася користуватися парасолею під час снігу. Як же ж не звикнути, якщо всі на вулиці користуються парасолею також? Альтернативою є дощовик або спеціальні костюми. Ну, гумових чобіт мені поки не хочеться. Я вирушаю до храму, який називається gotokuji, і знаходиться поблизу місця, де я проживаю. Цей храм дуже відомий і популярний серед іноземних туристів. А причина – ось ця фігурка, яка називається Манекінеко. Вважається, що така фігурка приносить достаток та удачу. І навіть у мене є така, і вона стоїть на вікні. При поверненні до квартири мене чекав ось такий сюрприз, насправді очікувано. Для прикладу, у туалеті 6 градусів. Відсутність термоізоляції та централізованого опалення – це наслідок особливої структури японських будинків. Переважно вони робляться з дерева, а про опалення ніхто навіть не думає. Хоча у бетонних будинках ситуація трошки краща із термоізоляцією. Ось послухайте, як звучить стіна. Ну справді як коробка. Окрім тонких дерев'яних стін, проблема також в тому, що вікна з одинарним склом, також вони розсуваються, і це також не сприяє ізоляції. Хоча насправді я вже звикла до таких температур і є кілька способів, як полегшити собі життя. Перший і чомусь найбільш неулюблений японцями – це кондиціонер. Зазвичай між 17 і 20 градусів. Більш популярна керосинова пічка, але, як на мене, вона небезпечна і схожа на те, що її місце у музеї.
Також, звичайно, допомагає підняти температуру води у крані та у ванній. Прийняття ванни – це особливий ритуал у житті японця. Існує безліч бомбочок, порошків для того, аби прийняти ванну. І більшість з них із типово японськими ароматами. Наприклад, це аромат цитрусу, який називається судачі. Ванна може бути набрана автоматично та температура буде збережена. Це особливо зручно, коли повертаєшся із роботи і хочеш зігрітися після важкого та холодного дня. Наступне, звичайно, одяг, особливо флісовий, який дуже популярний як домашній одяг. Ну і, звісно ж, не обійтися без шкарпеток від бабусі. Спати прийнято без обігріву, або ж налаштувавши на якусь досить таки низьку температуру. Наприклад, у мене це 15 градусів. Тому ми спимо під трьома ковдрами, одна з яких пухова. Ну і на крайній випадок можна вдатися до способу з мого дитинства. Взяти пластикову пляшку, наповнити гарячою водою та покласти біля себе, ну або ж купити популярну грілку. Можна придбати багато видів грілок, але мене дивують отакі металеві. Вони спеціально для того, аби можна було нагріти їх прямо на газовій плиті, але, звісно ж, вони часто викликають опіки. Ну і останній мій улюблений елемент меблів – це kotatsu, або стіл з підігрівом. Як бачите, є нагрівальний елемент, який знаходиться під кришкою стола. Стіл низький, тому необхідні такі спеціальні стільці без ніжок. Зверху стіл накривається теплою ковдрою, яка зберігає все тепло всередині. Ось ви бачите, яка груба та важка ця ковдра. А поверх цієї ковдри кладеться сама кришка столу. Ну і на сам кінець, звісно, поставити треба все знову на той стіл. Виникає питання, нащо ускладнювати собі так життя? Невже все так дорого? Насправді, якщо використовувати більше як 300 кВт на годину в місяць, то 1 кВт буде коштувати 30,5 єн. І це приблизно 8,5 гривень. Останнє опитування також показало, що в середньому сім'я з двох осіб витрачає на електрику 12,5 тисяч єн на місяць, або десь 3,5 тисячі гривень. Встановлення централізованого опалення обійдеться вам десь в 7,5 тисяч доларів. Вважаючи, що в Токіо будинки коштують від мільйона доларів, то можна було б і виділити для себе. Потрохи зростає тенденція на встановлення централізованого опалення, а також теплих підлог. Ну а поки ми всі гріємося грілками, електричними килимами, електричними ковдрами, електричними столами.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть свої враження. Па-па!